Друзі, вітаю! 13 квітня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і завтра на Близькому Сході може розпочатися нова війна. Війна Ірану проти Ізраїлю. Про це повідомляє сьогодні ввечері видання Аль-Джазіра з посиланням на високопоставленого американського чиновника. І саме з цієї причини Джозеф Байден перервав свій вихідний. З самого ранку в суботу він прилетів до Вашингтона із Делавері, де він перебував у своїй резиденції в Рехобот-Біч і проводить термінову нараду із своїми радниками, зокрема з Джейком Салліваном і командою з національної безпеки щодо подій на Близькому Сході. Що буде далі? Які можуть бути дії Сполучених Штатів Америки, як це буде відбуватися на Україні? Звісно, я про це зараз вам це розповім, тому підписуйтесь на канал, коментуйте відео, обов'язково поширюйте його друзям, тому що ця інформація направду дуже важлива. Справа в тому, що ще вчора Хезбола з Лівану завдала ракетного удару по Ізраїлю, по півночі Ізраїлю, як відповідь на ракетний удар ізраїльських військ по іранському консульству в Сирії, який був здійснений ще 1 квітня. Тоді в результаті цього удару загинуло 7 військових Ірану, із них 2 високопоставлених генерали. Ну і офіційний Тегеран сказав, що не залишить це без відповіді. Я не думаю, що Сполучені Штати Америки були дуже задоволені такою атакою Цахалу. І вчорашня атака з боку Хезболи по півночі Ізраїлю, ну, стала логічним продовженням ескалації на Близькому Сході, яка вкрай сьогодні не потрібна ні Європі, ні Сполученим Штатам Америки, тому що проблем у США і в Європі вистачає. Це і Україна, це і Східна Азія, якої я обов'язково сьогодні торкнуся. Перерва вихідного президентом США – це ознака того, що США вважають неминучою атаку Ірану на Ізраїль. І вона, ймовірніше, як я сказав, відбудеться завтра. Звісно, зранку ми побачимо, але те, що вже була атака Хезболи на Ізраїль, то це вже очевидний, доконаний факт, і Хезбола – це і є той самий Іран. І в п'ятницю, що Байден заявив, що перед атакою Хезболи, що очікує того, що Іран завдасть удару по Ізраїлю. Сьогодні, в суботу вранці, стався ще один інцидент. Воєнізований корпус вартових Ісламської революції Ірану в Ормузькій протоці в 50 морських милях від узбережжя Об'єднаних Арабських Еміратів захопив пов'язаний із Ізраїлем контейнеровоз. Як пише видання, контейнеровоз належить ізраїльському мільярдеру. Міністерство закордонних справ Ізраїлю відразу попросило аби Європейський Союз ухвалив рішення і визнав Іран країною терористом, але поки що, звісно, Євросоюз не поспішатиме цього робити, як не поспішав і робити і раніше. А Сполучені Штати Америки зафіксували переміщення Іраном військових підрозділів, що свідчить про підготовку ракетного удару по Ізраїлю. Кількість ракет, яка може бути випущена Іраном, сягає близько 100 штук. Учора було випущено з Хезболи 50, а в тому числі і безпілотники. Іран має дуже потужну кількість і потужні балістичні ракети, звичайні крилаті ракети і велику кількість різнотипних безпілотних літальних апаратів, які можуть летіти на низьких висотах і бути непоміченими радарами Ізраїлю. І для Ізраїлю це дуже серйозна загроза. Ізраїль готується. Очільник Пентагону Ллойд Остін сьогодні також у суботу провів розмову зі своїм колегою ізраїльським міністром оборони Галантом. Галант сказав, що уряд Ізраїлю уважно стежить за переміщенням саме іранських військ і за запланованою Іраном атакою. Ізраїль не сумнівається в тому, що атака буде завдана. А очільник Держдепу США Ентоні Блінкен проводив активно переговори зі своїми закордонними колегами, переконуючи їх у необхідності спілкуватися з Іраном і Тегераном і переконувати його, аби він не завдавав удару по Ізраїлю, тому що ескалація на Близькому Сході тоді може бути неконтрольованою. Сполучені Штати Америки звернулися з відповідною заявою до Китаю, до Туреччини, до Саудівської Аравії, але на сьогоднішній день, на дану хвилину, Китай ніяк на це не реагує, так само, як і Туреччина і Саудівська Аравія. Натомість Франція закликала своїх громадян евакуюватися із Ірану, а сім'ям своїх дипломатів в примусовому порядку змусили це зробити. Міністерство закордонних справ Франції порадило громадянам своєї країни не їздити до Ірану, Лівану, Ізраїлю та на палестинські території, а також заявило, що французьким державним службовцям тепер заборонено виконувати будь-які дії на території цих країн. А Франція, Велика Британія, Канада та Австралія випустили повідомлення із застереженням про заборону поїздок до Ізраїлю безпосередньо. Сполучені Штати Америки обмежили поїздки американських дипломатів та їхніх сімей до Ізраїлю і в Ізраїлі заборонили тамтешнім співробітникам подорожувати до більшої частини цієї країни, звісно, напередодні можливої ескалації. І в цьому, відверто кажучи, сумніву вже практично нема. Влада Ізраїлю 13 квітня сьогодні заборонила будь-які шкільні екскурсії та інші молодіжні заходи, які були заплановані на найближчі дні. Там нині початок свята Песах.
І Ізраїль привів свої збройні сили в повну бойову готовність через можливу атаку Іраном, і Сполучені Штати Америки також вони перекидають на Близький Схід додаткові військові підрозділи. І так як я сказав вам на початку, стало відомо виданню Аль-Джазіра від американського чиновника, що Іран може заатакувати Ізраїль вранці 14 квітня, хоча це може бути навіть і нині, коли я вам готую це відео. Плюс до того, авіакомпанія Lufthansa продовжила скасування авіапольотів до Тегерану та з Тегерану як мінімум до 18 квітня, тобто рахуйте до середини тижня, і це означає, що повітряний простір буде небезпечний для здійснення будь-яких авіапольотів, і ситуація може вийти з-під контролю. Чи є Ірану чим воювати проти Ізраїлю? Хоча Іран знаходиться нібито і далеко від Ізраїлю, але, як ви бачите, іранська армія створює дуже багато проблем на Близькому Сході, і вона створює серйозний виклик стабільності. Загалом іранські військові сили є одними з найбільших на Близькому Сході. Їхня регулярна армія налічує 580 тисяч військовослужбовців, безпосередньо тих, які знаходяться нині в лавах Збройних сил Ірану, і близько 200 тисяч навченого резервного персоналу, які розподілені між традиційною армією та корпусом вартових ісламської революції, скорочено КВІР. КВІР – це дуже цікавий військовий підрозділ, який контролює сили Аль-Кудс. Це елітний підрозділ, який відповідальний за озброєння, навчання та мережу проксі груп на Близькому Сході, яких чимало, і згадана Хезбола одна із них. І ці групи створюють так звану вісь опору на Близькому Сході. До ополченців належить згадана Хезбола, хусити в Ємені, про яких ви чуєте ледь не щодня повідомлення, також групи найманців у Сирії та Іраку, Хамас і палестинський ісламський джихад у Газі. Фактично, Ірану є чим воювати. Що стосується ракет, як я згадав вище, і безпілотників, вони мають неймовірно велику кількість їх і готові ефективно завдавати ударів по військовим об'єктам Ізраїлю. Звісно, що стосується броньованої техніки, авіації, там ситуація в них гірша набагато, технологічно вони відстають і від ізраїльської армії, і від Сполучених Штатів Америки тим паче, але кількісний склад у них дуже великий, і армія Ірану найбільша на Близькому Сході. Тому Сполучені Штати Америки і побоюються ескалації. Звісно, це спричинить прискорення багатьох процесів і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Я вам вже розповідав у попередньому відео, що у Сполучених Штатах Америки досягнута домовленість між республіканцями і демократами щодо голосування пакету допомоги військової Україні, Ізраїлю і Тайваню. Цей законопроект може бути проголосований вже з понеділка, ну, зокрема, Яра опонентка і однопартійка Джонсона Тейлор повідомила про те, що Джонсон збирається винести цей документ на голосування вже з понеділка, і в ньому буде прив'язана допомога Ізраїлю, який нині в такій ситуації, і України. В одному документі це хочуть проголосувати, вона виступає категорично проти цього. Втім, документ швидше за все буде погоджений, тому що Ізраїль і Україна потребують допомоги. Європейський Союз також розуміє для себе виклики дуже серйозні, якщо ескалація на Близькому Сході вийде з-під контролю, а схоже на те, що вона дійсно виходить. І буде вживати заходів, необхідних для того, щоб посилити Україну. Це логічно, тому що на цьому тлі Україна отримає унікальний шанс зменшення військової допомоги з Ірану Росії, тих же самих безпілотників, оскільки вони будуть більше перейматися власними питаннями. Тому, як би це цинічно не звучало, але ескалація на Близькому Сході може нам зіграти на руку. Війна така, вона жорстка. Хоча я знаю, що дехто із вас має дещо іншу думку, мовляв, увага буде розпорошена. Втім, це знову ж моя думка, можете її заперечувати. І також ситуація в Східній Азії. Справа в тому, що чимало озброєння отримує Іран від Північної Кореї. Ну, це в переважній більшості підводні човни, можливо, і якесь інше озброєння, можливо, якась броньована техніка, тому що в Ірані вона не дуже успішна, не дуже сучасна. І якщо в Східній Азії розпочнеться також ескалація, про яку постійно говорить Кім Чен Ин, то це суттєво зменшить постачання снарядів Північною Кореєю до Росії. Тому що зараз Північна Корея ледь чи не основний поставщик саме цих бойових комплектів, якими завдають удари росіяни по території України. Тому ми, як друзі, як на мене, стоїмо на порозі справді Третьої світової війни, конвенційної. Вона навряд чи буде ядерною, тому що низка країн досягли домовленості про те, щоб не використовувати ядерну зброю. Погрози, які лунають з боку Росії, залишаються погрозами, вони швидше за все такими будуть. Звісно, що стосується ядерного потенціалу Ірану, інформація дуже різнопланова. Одні стверджують про те, що в Ірану поки що немає ядерної зброї, але він міг мати її ще до кінця минулого року. Ну, принаймні так стверджували експерти. Рік минув, повідомлення не оновилися. Втім, інші стверджують, що Іран буквально за крок до створення власної ядерної бомби. В Ізраїлю також нібито є ядерна зброя, про яку багато чули, ніхто не бачив, втім всі знають, що в Ізраїлю вона є. Але це також факт недоведений офіційно, Ізраїль ніколи не підтверджував наявність у себе ядерних ракет, ракет з ядерними боєголовками. Тому в будь-якому випадку ескалація на Близькому Сході – це погана історія, безумовно. Але в нинішній ситуації, яка склалася, це може Україні суттєво допомогти. Пишіть, друзі, у коментарях, що ви думаєте з приводу розвитку таких подій. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!